Говоримо про режим епіляції на апараті Evolution 7HD. Входячи в режим епіляція, ми бачимо на екрані вибір ділянок обличчя та тіла для роботи в режимі автоматичних налаштувань. Тут можна вибрати конкретну ділянку тіла або обличчя та тип волосся, з яким ми збираємося працювати. Наступний режим епіляції за типом волосся. Тут дано усереднені налаштування, які не враховують особливостей конкретних ділянок. А також ручний режим, де ви можете виставити налаштування самостійно. Заводські налаштування на апараті Evolution шикарні. Для роботи ми використовуємо лише їх. Тут з вибором кожної ділянки будуть враховуватися щільність та зволоженість шкіри, а також якість волосся, яке характерне для цієї ділянки. Якщо потрібно додати або зменшити один з параметрів, це робиться в один дотик. Час, інтенсивність. Якщо відкоригувати налаштування потрібно більш глобально, просто вибираємо інший тип волосся. І при необхідності можемо додавати або зменшувати кількість енергії, необхідної для конкретної людини. Така робота з апаратом дозволяє підібрати необхідні індивідуальні налаштування дуже швидко. Ви не будете втрачати свій робочий час, а також час клієнта. Також на екрані можна побачити дві або три іконки, що дозволяє зробити роботу ще ефективнішою та зручнішою. Кнопка Repeat дає нам імпульс, який повторюється. При натисканні на педаль апарат видає два імпульси одразу, після чого повідомляє нас сигналом про закінчення імпульсу. Кнопка Сенсор запускає режим роботи без педалі. Затримку імпульсу можна відкоригувати. Нижній поріг відстрочки 25 сотих секунди. І кнопка Curly – режим роботи з кучерявим або хвилястим волоссям. З'являється це віконце, коли ви працюєте з жорстким або дуже жорстким волоссям і програмує додаткові хвилі енергії для більш ефективної обробки викривлених фолікулів. Адже багато майстрів зазнають труднощів при роботі саме з таким волоссям. Також прямо у програмі можна змінити метод роботи. Але про це я розповім пізніше, коли ми будемо розбиратися з усіма методами, закладеними в апарати. Інформація стосувалася первинного налаштування апарату Evolution 7HD. Далі будемо розмовляти про векторну модуляцію, як це працює, як це виглядає і як клієнт може це побачити. Про методи роботи, а наступне відео, звичайно, про налаштування апарату Blend ST 250. На зв'язку!